Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І нарешті у цьому відео ми поговоримо про наші реноватори. І у нас їх три. Але перед тим, як ми почнемо розбиратися, що там у них в коробочках, що за інструменти, що у них там по потужностям, я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, можливо, один з цих інструментів вже є у вашому користуванні. Тож я хочу, щоб ви поділилися досвідом використання реноватора, який є у вас. Все, не затягуємо, починаємо. І давайте будемо, напевно, від найменш потужного до найбільш потужного іти. Перший – це у нас дванадцятивольтова моделечка. Давайте дивитися одразу, що всередині. У нас таке відео і анпакінг, і порівняння, і який для кого. Так, і бачимо інструкція. Сам реноватор дбайливо замотаний в целофаночку. І ось така коробочка. Давайте дивитися, що в коробочці. Папір шліфувальний П шістдесят. Основа для паперу шліфувального. Пилочка Wood and Metal. Хочу зауважити, що ця пилочка, в принципі, вона для дерева, але якщо там будуть гвіздки чи саморізи, там, то вона з цим справляється. Але прям просто арматуру не різати не варто. Для цього є окремі пилочки. І ось така пилочка, ну вона така, знаєте, як шпатель, як ніж. Напишіть в коментарях, з якими матеріалами ви її використовуєте. Все, це все, що у нас є по комплектації. Це приберемо, щоб воно нам не заважало. І найголовнішим в реноваторі є, напевно, кут його роботи, кут коливання оснастки. І тут він складає три градуси. Якщо ви не знали, то реноватор – це, типу, супербезпечний інструмент, яким, ну, дуже важко якось собі зашкодити. Звісно, якщо є нестримне бажання, то можливо все, що завгодно, але, умовно, якщо ви там випадково торкнетеся оснастки під час роботи, то нічого не буде. Ну, може, трошки лоскотно. Те, про що я не сказав чомусь на самому початку, це дванадцятивольтова лінійка, працює на базі дванадцятивольтових акумуляторів від Dnipro-M. Тобто, якщо у вас є шуруповерт сі ді дванадцять к'ю чи сі ді дванадцять сі Compact, ну або ж вони можуть бути в комплектації ще з батареями, ви просто батареї звідти берете, вставляєте сюди і працюєте реноватором. До речі, з приводу роботи. Кількість коливань тут регулюється від п'яти тисяч до шістнадцяти тисяч коливань на хвилину. Для цього є регулятор обертів, він знаходиться ось тут. І, в принципі, традиційно для нашого дванадцятивольтового інструменту, що індикатор заряду батареї також знаходиться на корпусі інструменту. На самому акумуляторі його немає. Ще такий з приємних бонусів, тут дуже зручна кнопочка, вона просто зверху тут вкл-викл, ніяких у неї більше режимів немає. І швидка заміна оснастки. Відгинаєте цей важіль, і все, шайбочка піднімається, виставляєте сюди оснастку, затисли, клац, все, можна працювати. А, ну і ще такий, знаєте, приємний бонус, що у цього реноватора є підсвітка робочої зони. Ось тут вона розташована і дивиться прямо на оснасточку. дванадцятивольтовий поговорили, давайте переходимо до двадцятивольтового. Тут у нас комплект вже побагатше. Одразу маємо додаткову рукоятку, пиловідвід. Сам реноватор, знову ж таки, дбайливо замотаний в целофанчик. Ось таку кліпсочку і ось такий пиловідвід. Давайте одразу це все зберемо. Тут у нас є ось така кліпсочка.
Защолкується, стає, до речі, тут, бачите, є пази, тому ви нічого не приплутаєте. Стає в пази. І, знову ж таки, ще одні пази для ось цієї кліпси, для ремінця. Верхньою частинкою сюди і просто обіймаємо наш реноватор. Все, защолкнуто, реноватор фактично зібраний. Але це ще не вся комплектація. Звісно, тут є інструкція і також є невеличкий набір оснастки. Так, знову у нас основа для шліфувального паперу. Папір пе вісімдесят, пе сто двадцять, пе сто двадцять, пе сто вісімдесят, сто вісімдесят і пе двісті сорок, двісті сорок. І знову така ніж-шпатель і насадка по дереву. Це комплектація цього інструменту. Давайте разом складемо все, щоб нічого не переплуталось. Як можете бачити, тут весь наждачний папер з отворами для того, щоб ця насадочка працювала в тому числі, як і пиловідвід, щоб під час шліфування відводити пил. Ну, як мінімум, папір довше жив і зайвий раз не перегрівалася поверхня, яку ви оброблюєте. Ну і, звісно, щоб було чистенько навколо. Якось це все сюди склали, потім я розберусь. До речі, і забув чомусь ще ручку вкрутити, вона вкручується, до речі, з обох сторін. Я зараз вкручу. Щодо коливань, знову ж таки, повертаємося до того, що це, як на мене, основна характеристика в реноваторі, тут він вже складає три і два градуси. А частота коливань може бути як і п'ять тисяч, так і до двадцяти тисяч коливань на хвилину. Вона тут регулюється, знову ж таки, регулятором обертів, який розташований на лівій стороні інструменту. Тут положення від одного до шести. Ну і, як ви могли здогадатися, він працює на базі двадцятивольтового інструменту Dnipro-M. Тобто, якщо у вас є будь-який інший інструмент двадцятивольтовий і є до нього акумулятори, купуючи цей реноватор, вам не треба купляти до нього ні зарядку, ні акумулятор. Просто берете вже те, що у вас є, вставляєте і працюєте. Як на мене, суперзручно, та й в цілому в цьому і полягає ідея двадцятивольтових інструментів, ну як і дванадцятих. Один акумулятор на безліч інструментів. Наразі їх там, мені здається, вже під сорок, якщо не більше. А якщо вас цікавить весь асортимент двадцятивольтового інструменту, то переходьте за посиланням в описі під цим відео. І знову забув сказати вам про ліхтарик. Якщо тут у вас ще може виникнути якесь заперечення, що він світить прямо на цю штуку, і якраз ця штука кидає тінь на оброблюване місце, то тут ви вже такого не скажете, бо тут є два ліхтарика, і вони розташовані справа і зліва на редукторі від осі роботи інструменту. Тобто вони світять якраз на оброблювану поверхню зверху, фактично огинаючи якісь перешкоди, які можуть кидати тінь. Це, як на мене, сильно-сильно зручніше. Ну і так само, як в дванадцятивольтовому, тут швидка заміна оснастки. Такий самий важіль, такі самі, в принципі, це уніфікований роз'єм для оснастки на реноватори. Просто десь це швидка заміна, а десь треба шестигранничком попрацювати. І в дванадцяти, і в двадцятивольтовому це швидка заміна. Ну і все. Переходимо до нашого мережевого. Це ем еф сорок два ес е. Давайте дивитись комплектацію. Перше, що, звісно, це інструкція. Далі рукоятка. Вона тут вже така антивібраційна. Бачимо, тут є гумовий демпфер. І вона така вже більш добротніша, і сама по собі вона прогумована. Далі, перехідник для пиловідведення. Зараз я дістану. Ось така красива коробочка з оснасткою. До неї ми доберемося трошечки пізніше.
І сам реноватор. Бачимо, тут пиловідвід вже зібраний, така кліпсочка вже також на ньому встановлена і встановлений пиловідвід. І перша відмінність, яку ми помічаємо, це відсутність швидкої заміни оснастки. Тут це треба робити шестигранничком. Це зроблено через те, що тут треба сильно більша надійність фіксації. Це не означає, що на цих інструментах це зроблено ненадійно. Просто тут треба ще більше впевненості в тому, що все окей. Чому? Бо тут коливань хоч і не більше, мінімально тут вісім тисяч, максимально двадцять тисяч, але тут саме коливання досягає чотирьох з половиною градусів, тобто фактично в півтора рази більше, ніж на дванадцятивольтовому. До речі, по швидкості обертів вона тут також регулюється, регулюється вона ось тут ззаду, має чіткі фіксовані положення. Я думаю, вам чутно, як вона от тільки що клацала на необхідних швидкостях. Вкл-викл, все так само, дуже легенько, до речі, кнопочка рухається. І, звісно, прогумовані вставки на корпусі, щоб вам було комфортніше нею працювати. Єдиний момент, що я не сказав, що попередні два також з прогумованим корпусом. Ну, як ви зрозуміли, це єдиний інструмент мережевий серед наших реноваторів в асортименті, але та без але. Дріт тут цілих чотири метри, і традиційно для Dnipro-M дріт дуже крутий. Він тут січенням два на нуль сімдесят п'ять, оскільки максимальна потужність, ну, це п'ятсот ват, номінально чотириста двадцять ват, тут прям якийсь надпотужний дріт, там навіть квадрат одиниця не потрібен. Ну і знову ж таки, для зручного кебл-менеджменту тут є ось така ліпучечка, також традиційно для Dnipro-M. Все, дивимося, що нам поклали в коробочку. Основа для шліфувального паперу, запасний гвинт і шайбочка для фіксації оснастки, шестигранник для того, щоб це все можна було зафіксувати, пилочка по дереву, пилочка біметал, вона і по дереву, і по металу, але наголошую, що вона, в принципі, для дерева, але може працювати з деревом, в якому є там гвіздки, наприклад. Далі, набір шліфувального паперу. Тут прям дуже щедро. Я відкривати не буду, просто от подивіться, яка стопка його. Мені здається, тут листів двадцять, а може і двадцять п'ять. До речі, на сайті написана повна комплектація і, в принципі, посилання на ці інструменти є в описі під цим відео. Але, як на мене, окремим бонусом являється, в принципі, наявність цієї коробочки, бо це дуже зручно. Кладу це все акуратненько назад і відставляю коробку. А зараз магія монтажу, і ми переміщаємося в магазин. І так як я знав, що ви запитаєте, одразу вам розповідаю про оснастку до реноваторів. У нас вона є ось така, можна купляти по одній насадочці, є ось для плиточки насадки, можна купляти в наборах, але я зауважу, що це не вся оснастка. Більше ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. Там є прям вся оснастка, яка є в нашому асортименті. І, звісно, шліфувальний папір також є. І от сороковий навіть є, вісімдесятий, сто двадцятий. І я вас хочу попросити, напишіть в нашому TikTok аккаунті, посилання на який також є в описі під цим відео, як нам протестувати яку оснастку. Там ми це робимо абсолютно кожен день. Все, повертаємось.
Ми повернулися з магазину, тож давайте підводити підсумки, який реноватор кому потрібен. І тут, знаєте, насправді все дуже очевидно. Якщо ви працюєте багато дванадцятивольтовим інструментом, то купуйте дванадцятивольтовий. Це просто дасть вам можливість зекономити непогану суму. Якщо у вас багато двадцятивольтового інструменту, беріть двадцятивольтовий інструмент. Якщо у вас немає акумуляторного інструменту, але розумієте, що вам потрібен реноватор, у вас весь інструмент мережевий, можливо, це якась стаціонарна майстерня, то беріть мережевий. Які тут можуть бути питання? Вони всі чудово виконують свою роль, але я мушу наголосити, що реноватор – це не може бути основний інструмент. Це допоміжний інструмент для того, щоб залізти кудись, куди ви звичайним інструментом не залізете. Там якісь куточки, відрізати щось там, де немає можливості просверлити для того, щоб лобзиком потім залізти, зашліфувати десь якийсь куточок плиточки. Це все реноватор. І ще сотні різних можливостей його використання. Кому він потрібен? Та мені здається, всім, але найбільше столярам, хлопцям, які працюють з меблями, з монтажем, наприклад, сходів дерев'яних. Це все реноватори. Реноватор має бути, в принципі, я вважаю, у багатьох спеціальностях, у будівництві та якомусь такому, знаєте, хендмейді з дерева в першу чергу. Але в будь-якому разі я закликаю вас не думати, знаєте, не вагатись, який брати. Приходьте в будь-який салон майстерності, потримайте в руках його і зробіть вже точний вибір для себе. Ну, це, знаєте, треба ж відчути, як він в руку ляже. Тож чекаю вас в наших салонах майстерності, адреси на які ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. У нас їх більше чотирьохсот по всій Україні. Ну і традиційно для завершення цього відео попрошу вас перевірити, чи ви поставили лайк та підписались на цей канал. Також хочу почитати ваш коментар про досвід використання реноваторів і, звісно, донатьте на З С У. На все добре і нехай щастить.